Сьогодні, 25 квітня, відбулося восьме пленарне засідання позачергової 27-ї сесії Кременчуцької міської ради. На ньому розглянули питання, що стосуються різних аспектів життєдіяльності міста. Розпочали засідання із урочистого нагородження. Подяки міського голови було вручено керівнику релігійної організації «Християнська місіонерська церква» Володимиру Авілову та благочинному Кременчуцького округу протоієрею Володимиру Макогону.
В цей час підтримати, розрадити, наставити, мабуть, важливіше, ніж години радості. Ми щиро дякуємо йому за ту величезну роботу, яку він проводить в галузі відновлення помісної української церкви, за ту духовну роботу, яку він проводить в громаді з різними категоріями наших кременчужан, з нашими новими кременчужанами, з переселенцями. Він підтримує і допомагає родинам загиблих наших захисників.
Нині правда з нами, з українцями, а де Бог, там перемога. Я щиро дякую за цю високу нагороду. Дякую, що не забули про мене недостойного. Бажаю вам всім мудрості і Божого благословення.
Також подякою міського голови з нагоди ювілею нагородили диригента ансамблю скрипалів «Скрипки Кременчука» Вікторію Білецьку.
Обіцяємо працювати ще більше для кременчужан, радувати нашою музикою. І дякую меру. Аби не він, то нашого колективу давно вже не було. Він знає.
Напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС на сесії відзначили також членів Кременчуцької міськрайонної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Почесні грамоти вручили Віктору Брусилову, Петру Пономаренку та Віталію Чірві. Зокрема, на сесії також ухвалили рішення, відповідно до якого з бюджету Кременчуцької громади виділяють понад 1 мільйон гривень на оздоровлення постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Окрім цього, понад 10 мільйонів гривень виділили зі стабілізаційного фонду на муніципальну доплату працівникам комунальних закладів культури, фізичної культури і спорту та департаменту у справах сімей і дітей. Наразі ця доплата складає 1300 гривень. 1 вересня 2025 року буде 2600 гривень. Окрім питань стосовно фінансів, на засіданні також прийняли рішення щодо сфер землекористування, міського майна, підтримки Збройних сил України. Зокрема, на армію спрямували майже 5,5 мільйонів гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.